О, милостивий і всемилостивий Боже! Звертаємося до Тебе з щирою молитвою за зцілення раба Твого. Зглянься з милосердям на його немочі, полегши його страждання і даруй йому силу та волю до одужання. Відведи від нього хворобу, захисти від ускладнень та подаруй йому міцне здоров'я. Настав його на шлях до одужання, дай йому віру і надію, укріпи його дух. Навчи нас, Господи, щирої любові до ближніх, щоб ми могли піклуватися про нього, підтримувати його і допомагати йому на цьому шляху. Пресвята Богородице, Діво Непорочна, заступися за нього перед Твоїм Сином і Богом нашим, вимоли йому зцілення тіла і душі. Святий великомучениче і цілителю Пантелеймоне, моли Бога за нього, щоб він зцілив його недуги і дарував йому здоров'я душевне і тілесне. Всі святі угодники Божі, моліть Бога за нього, щоб він зберіг його від хвороб і укріпив його здоров'я. Господи, помилуй. Амінь.